В житті Григорія Савича Сковороди гроші теж відігравали певну роль. Хоча його традиційно зображують як таку людину, якій нічого не треба, тільки ціпок, якусь торбинку шматком хліба, і він далі буде ходити і мандрувати, це не так. З грошима він мав стосунок і мав непогані гроші. Скажімо, коли він був студентом у Києві в тисяча сімсот тридцятих, сорокових роках, то він позичав одному з киян гроші, позичав тридцять рублів. На той час це була величезна сума. За тридцять рублів можна було купити десь в селі якусь садибу, можна було завести господарство. Ну, скажімо, доросла вівця там чи, чи свиня коштували п'ятдесят копійок. А він міг позичити тридцять рублів. Пізніше, коли він викладав у Харківському колегіумі, то його річний заробіток складав двадцять сім рублів. Говорити про Сковороду і ставити символ там бідняк або альтруїст повний, який не має стосунку до грошей, це не зовсім правильно, або радше сказати, що це неправильно.